Попри економічну кризу, лісівники області впоралися з поставленими перед ними завданнями дві тисячі дев'ятого року. Завдяки впровадженню прогресивних технологій вдалося збільшити приживлюваність лісових культур. Якщо у дві тисячі восьмому вона складала майже вісімдесят три відсотки, то через рік дійшла до позначки вісімдесят п'ять відсотків. Виконано й програму «Ліси Черкащини». Детальніше у репортажі. Про зроблене у дві тисячі дев'ятому лісівники Черкащини звітували заступникові голови Держкомлісгоспу Валерію Лозицькому, який взяв участь у роботі колегії Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Підведення підсумків, сказав столичний гість, справа важлива, адже без цього важко визначитися з перспективою, а вона, на думку Лозицького, є в черкаських лісівників. Лише в минулому році їхніми руками було створено майже дві тисячі гектарів лісових культур. шістсот вісім гектарів – це нові ліси на деградованих та малопродуктивних землях. Щодо останніх, то їх лісівникам не вистачає, тому й ставлять вони перед владою питання посприяти у вирішенні земельних проблем. Державі варто задуматися над фінансуванням галузі, сказав Лозицький.
Найближчі десять років на Черкащині треба створити близько дев'яти тисяч, дев'ять тисяч триста гектарів лісу. В цьому році черкащани мають надію створити триста тисяч, триста гектарів лісу, але є питання. Перш за все, це питання виділення земель, е, друге питання – фінансування.
Аналізуючи роботу лісівників за минулий рік, начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Іван Шиятий вказав на позитивні тенденції, які мали місце в роботі господарств. Повністю впоралися охоронці зелених легень планети з підготовкою ґрунту під лісокультури, наростили темпи вирощування посадкового матеріалу, що сприятиме подальшому збільшенню площі лісів. Тримали на контролі, каже Шиятий, і роботу лісогосподарств. Вони практикували різні підходи в своїй діяльності, тому й отримали певні позитивні результати.
Аналізуючи підсумки роботи підприємств управління за дві тисячі дев'ятий рік, відмічаються поступові позитивні тенденції роботи підприємств в частині покращення господарсько- та фінансово-економічних показників. За дві тисячі дев'ятий рік обсяги відтворення лісів області склали дві тисячі шістдесят гектар. Зокрема, на двохсот двадцяти семи гектарах забезпечене природне поновлення, а також створено тисяча вісімсот тридцять три гектари лісових культур.
У дві тисячі дев'ятому велася належна робота по охороні лісів від пожеж. Однак, як констатували учасники колегії, в порівнянні з позаминулим роком їх кількість зросла. Щоб не допустити виникнення надзвичайних ситуацій, в обласному управлінні планують розробити план заходів по боротьбі з пожежами у лісових масивах.
Підсумовуючи роботу лісівників Черкащини, Валерій Лозицький дав кілька слушних порад, на чому можна заробити додаткові кошти. До речі, у дві тисячі дев'ятому лісівники сплатили податків до зведеного бюджету більше двадцяти двох мільйонів гривень, до пенсійного фонду майже шістнадцять мільйонів.
Ми плануємо четвертого числа провести перший аукціон на території Кам'янського лісового господарства про продажі високосортних сортиментів, тобто фансировини для стругання. Також ми маємо надію, що реально відобразимо ціновий фактор. Друге питання – це вирощування декоративного посадматеріалу, де вони мали можливість додатково заробити кошти, збір лісового насіння. Повинні також займатися рекреацією, де хай невеликі, але все ж таки кошти е, також мають можливість заробити.
Завершальним акордом колегії стало нагородження кращих працівників лісових господарств, а Сергій Яценко, лісничий Кам'янського лісового господарства, отримав годинника від голови Держкомлісгоспу.